Люди разом, допоки вони хочуть бути разом. Ні борг, ні честь, ні мораль не приковують однієї людини до іншої. Якщо людина хоче піти, вона піде. І від дому, і від дітей, і від вмираючої каліки. Якщо ж ні, залишатиметься поруч. Якщо людина хоче бути разом, ніякі твої недоліки їй не завадять. А якщо ж людина хоче піти, ніякі твої достоинства її не втримають. Коли людина хоче піти, вона все зробить для цього. Абсолютно все. Яким би ти був негарним і непривабливим, знайдеться хтось, хто, хто знайде в тобі красу і кому ти сподобаєшся. Яким би ти був хорошим і бажаним, знайдеться та людина, яка відкине тебе. А якщо тебе відкинули, це ще нічого не означає. Ти не стаєш меншим або гіршим. Насправді нічого страшного і поганого не відбувається. Твоя людина є на світі, і вона тебе обов'язково прийме. Якщо одного разу тебе прийняли, то ви розлучитесь. Не в житті, так в смерті. Не шкодуй про те, що втратиш, і не бійся втратити. Переслухай двічі. В цьому же є все життя. Радій, що є людина, яка світить тобі. Світи сам. Чим більше світла, тим менше темряви в твоїй душі. Чим менше темряви, тим менше страху. І, знаєш, листок, який хоче повернутись до дерева, пливе проти течії і летить проти вітру. І листок сподівається на все. Але дерево не приростить його до старої гілки. Чим більше любиш, чим більше ділишся, тим більше залишається. Якщо ж, даючи любов, ти відчуваєш біль або ненависть, це означає лише одне – те, що ти даєш людині отруту в шоколадній глазурі. Пам'ятай про це. В цьому і є життя. Навряд чи варто очікувати подяки за такий удар. Чи не так? Відпускай. Відпускай, дозволь людині бути ще кимось, окрім дзеркала твоєї любові. Тим паче, що воно так і є. Повір мені. Знаєш, я от помічаю, що розчинятися